Традиційно у День Святого Миколая рятувальники МНС завітали до своїх підшефних – вихованців Микуличинської школи-інтернату, де перебувають діти із вадами розумового розвитку. День Святого Чудотворця Миколая є чи не найулюбленішим святом українців. Найнетерплячіше чекають на нього, звісно ж, діти. Кожен мріє про незвичайні подарунки, цікаві розваги. Втілити дитячі мрії у життя – благородна справа, особливо коли це стосується бажань дітей, позбавлених у житті найголовнішого – батьківської опіки та любові. Серед небайдужих людей, які допомогли Святому Миколаю запалити вогники радості у дитячих очах, були і рятувальники. У День Святого Миколая вихованці Микуличинської школи-інтернату радо зустріли своїх шефів. Начальник територіального управління МНС в області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький вручив дітям солодкі подарунки та канцелярське приладдя. У свою чергу вихованці закладу привітали головного рятувальника Прикарпаття віршами та пообіцяли бути чемними, добре вчитися і допомагати одне одному.
На День Святого Миколая нам подарували рятувальники багато подарунків.
До нас часто приїжджають рятувальники, привозять нам подарунки, а сьогодні привезли зошити, книжки, солодощів багато, і їм дуже гарно дякую.
Звичайно ж, діти дуже зраділи таким подарункам, а керівництво закладу вдячне обласному рятувальному відомству за постійну допомогу та підтримку.
Хочеться сьогодні подякувати безпосередньо Володимиру Володимировичу Чернецькому, керівнику територіального управління МНС в Івано-Франківській області, за ту увагу, яку він постійно приділяє нашій школі-інтернаті. Територіальне управління МНС – наші постійні шефи і ніколи про нас не забувають.